Віршів для діток про Святого Миколая. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для вкраїни. Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому помагають, двері та віконця справно відчиняють. З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив. Та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято.